Завершили будівництво даного об'єкту, і ми дуже тішимося тим, що вже наші маленькі пацієнти зможуть лікуватися в інших умовах. Звичайно, є певні складові, нам потрібно заключити пакет з ен це зе у, у нас міняється адреса перебування і так далі. Тобто я думаю, що реально це буде після Нового року.
Скажіть, будь ласка, що стосується медичного обладнання, чи все вже є, чи що ще треба закупити?
Частково є, частково в процесі закупівлі, а частково переїде із того інфекційного відділення, яке зараз працює. Ну і, звичайно, в ході роботи уже за потребою лікарів ми будемо докуповувати те обладнання, якого буде не вистачати. Ну і, звичайно, мене тішить те, що є розуміння і співпраця із обласною державною адміністрацією, і з обласною радою. Я думаю, що нам буде підтримка, скажімо, в усіх напрямках, в тому числі фінансовому.
Дане відділення на сорок ліжкомісць, так?
Да.
А штат який буде?
сорок один паці-, сорок один медичний працівник. Будівля зроблена так, що, в принципі, інклюзія доступна на кожному поверсі, в кожну палату.
Наша роль є підтримати проєкти, реалізувати проєкти, які можуть допомогти Україні статися країною-членом Євросоюзу. Так? І це просто наша роль і наше зобов'язання. Європейський інвестиційний банк дуже гордий, що міг допомогти області, місту і громаді в співпраці з міністерством, з ю ен ді пі, джі ай зет, всіми партнерами, Єврокомісією закінчити ці проєкти, які вже почався перед повномасштабним вторгненням. І ми дуже раді, що ми можемо допомагати відновити критичні послуги для українського населення, в цім випадку для маленьких пацієнтів.
Нам вкрай необхідно, щоб наші маленькі пацієнти, і не тільки маленькі насправді, щоб наші люди отримували вже європейські послуги. Інфекційне відділення нашого обласного закладу є таким прикладом, де наші люди, наші діти будуть лікуватися в європейських умовах.